Всім привіт! Це підбірка курйозів українських зірок на сцені. На минулому каналі, в минулому житті я обожнював робити такі підбірки, тож я подивлюсь по цьому відео, чи цікаво вам дивитися на такі підбірки саме з українськими зірками. Я вам обіцяю, що цим відео я вам підніму обов'язково настрій. Тож давайте починати, ставте вподобайку і обов'язково коментуйте. Почати, звичайно, я хочу з Клавдії Петрівни, з феномену українського шоу-бізнесу. Клавдію Петрівну часто звинувачують у використанні фонограми.
Ти станеш моїм містером, якщо я твоєю, якщо я твоєю.
Ну і насправді в неї вистачає курйозів на сцені, наприклад, як її вдарив танцівник. А буває таке, що в неї і вимикається та ж сама фонограма. До речі, нещодавно у Doroveeva також вимкнулась фонограма.
Ми збережемо від всіх розлом. І що?
Я розумію, що слово фонограма зараз викличе дуже багато коментарів. Я хочу, щоб ви коментували відео, але я хочу пояснити, що фонограма – це не тільки плюс, а фонограмою є і мінусовка, інструментал. Взагалі слово фонограма – це аудіозапис записаний. Якщо грає інструментал, це також називається фонограмою. Я сподіваюся, ви зрозуміли, але Doroveeva ще не закінчилась. <laughs> Нещодавно на сцену до неї виперся якийсь чоловік.
Дай свій простір, слова серце немов старе постіль. Щасливі та хто мені вітаємо. Ну що, стійте, вже вийшли хлопчина. А давайте, раз ви вже вибрались до мене на сцену, приспів за вами буде. Ви готові? Ви підтримаєте Дрогобич? Хай, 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 хай! Пишуть, а ми з тобою всіх залишимо.
Взагалі в американському шоу-бізнесі дуже багато таких випадків, коли там фанати вискакують на сцену. У нас якось це по-іншому сприймається. От також вискочив, я не можу сказати, що фанат, але якийсь такий неадекват на сцену до Альони Омаргалієвої.
Ей, цей подих вітру ми ледве чує.
А ось у діви та пріми українського шоу-бізнесу Тіни Кароль танцівники не тільки гублять своє взуття на сцені, а ще й нецензурно виражаються.
Я можу погано виражатися, але це гарно. Ви ахуєнні.
Це що, через матюк мені знімуть монетизацію на цьому відео?
Ви ахуєнні.
Вихід є. Доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. Курс по мобільному монтажу. Я швидко, класно, креативно вас навчу монтувати на вашому телефоні. Робота зі світлом, звуком, різні програми для монтажу, робота з нейромережами. Вся інформація в мене є в інстаграмі. Доступ не обмежений. Курс топчик-горобчик, всього 599 гривень. Принцесу українського шоу-бізнесу Анічки Трінчер, можна вже сказати, принцеса секс-символ. Дуже часто в неї відбуваються якісь трабли з мікрофоном. То вона ним вдарить танцівницю, а буває таке, що вона взагалі той мікрофон <laughs> пустить. Ще є одна співачка, яка впустила мікрофон на сцені, але не під час виступу. Оля Полякова під час турне «Дорослі дівчатка» просто заснула, коли говорила Єфросініна.
Почили, зустрілися і почали знімати наступне. А ти заснула чи що?
Знаєте, хтось засинає на сцені, як Оля Полякова, а хтось зі сцени йде прямо в туалет, як Макс Барських.
Львів, я скоро повернусь. Треба попісяти.
Ну, а далі у нас Артем Пивоваров. Він уже 2 роки поспіль виступає на Atlas Weekend і, здається, показує одну ту ж саму шоу-програму. Але цього разу в нього була дуже красива стойка мікрофону. Стойка мікрофона відвалилась. Ну і звичайно, мої хороші, ну як же без падінь на сцені? Ну, перше у нас Вірочка Брежнєва, хоча я не знаю, як вона себе... Віра, Віра, коротше, в неї 10 псевдонімів, коротше, давайте просто подивимось на цей прекрасний момент. Ну і, звичайно, закінчити я цю підбірку хочу падінням легенди українського шоу-бізнесу Наталії Могилевської.
Ну і бонус відео для вас, як Дзідзьо дав на сцені мікрофон маленькій дівчинці, і та маленька дівчинка заспівала українську народну пісню.
Сабіна зараз вам заспіває пісеньку.
Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Я такая, что тобой бой. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма бой, сигма бой, тобой бой. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Я такая, что тобой бой. Вот ты бой, так это, а жара. Ты мой милый мальчик, милый.
Я не буду це коментувати. Прокоментуйте краще ви в коментарях. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що воно вам сподобалось. І до зустрічі вже в наступних моїх відеороликах. І плюс хочу додати, бачив коментарі, що мене дуже довго не було на каналі. Так, мене довго не було на каналі, так як моїй собаці робили дуже важку операцію. І цілий місяць зараз я слідкую за собакою, за її станом. І мені якось дійсно було не до цього. А сьогодні у Жасі день народження. Сьогодні їй виповнилось 9 років. Привітайте її також в коментарях. Дякую вам за перегляд цього відео. Бувайте!